У продажу офіційна Audi Q2 2018 рік випуску, другий власник наразі з автосалону. Повністю обслугована, 112 тисяч оригінального пробігу. Двигун 2 літри дизель, повний привід, кватросистема від Audi, звісно, автоматична коробка передач, 17 фірмові диски, гарна літня гума. Шикарний стан у автомобіля, що по техніці, що по кузову, жодних зауважень немає. Автомобіль в ідеальному стані. Досить об'ємний багажний відсік, камера заднього огляду, парктроніки, електровідкриття кришки багажнику. Зараз покажу салончик, комплектацію, безключовий доступ. Салончик текстиль в гарному стані, салон доглянутий. По дверним картам жодних зауважень, електросклопакет, датчики світла та дощу, шкіряне мультикермо. Кермо, до речі, також в ідеалі. 112 тисяч пробігу, жодних помилок на приборці немає. Мультимедіа з дисплеєм, з камерою заднього огляду, клімат-контроль, підігрів передніх двох сидінь, автоматична коробка передач, спорт-режим, електроручник. Спереду по салону також ідеальний стан, сидіння не просижені. Класний, друзі, автомобіль, насправді в ідеальному стані. Офіційний, з невеликим пробігом, як для дизеля це зовсім ще не пробіг, тільки, грубо говоря, обкатку автомобіль пройшов. Друзі, дане авто вже в продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Придбати авто можна як за готівку, так і кредитування або лізинг. Всіх чекаємо, до зустрічі.